Вправа сімсот вісімдесят шість. Знайди число, якщо. Перше завдання сім дванадцятих, його дорівнюють тридцять одній цілій п'ять десятих. Ну що ж, як знайти число за значенням його дробу? Потрібно це число поділити на дріб. Тобто записуємо, що в нашому випадку це буде тридцять одна ціла п'ять десятих, що ділиться на сім дванадцятих. Є? Ну що ж, давайте тоді запишемо це так, як тридцять одна ціла п'ять десятих, що ділиться на сім дванадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять, і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Ну, тоді записуємо, що у нас вийде. Давайте це число запишемо тоді як тридцять одна ціла одна друга. Потрібно поділити на сім дванадцятих. І це дорівнює. Перетворюємо тридцять одна ціла одна друга у звичайний дріб. тридцять один помножити на два це буде шістдесят два, плюс один це буде шістдесят три. Записуємо других, що ділиться на сім дванадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо шістдесят три других, що множиться. Обернений дріб до сім дванадцятих буде дванадцять сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як шістдесят три, що множиться на дванадцять, а в знаменнику записуємо як два, що множиться на сім. І це дорівнює. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на сім. шістдесят три, що ділиться на сім, це буде дев'ять. сім, що ділиться на сім, це буде один. дванадцять скорочуємо на чисельник і знаменник на два. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді в чисельнику у нас вийде дев'ять, що множиться на шість, це п'ятдесят чотири, в знаменнику один перших. А п'ятдесят чотири перших це буде просто п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, виходить, що тоді сім дванадцятих від п'ятдесят чотири це дорівнює тридцять одній цілій п'ять десятих. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди число, якщо нуль цілих сорок п'ять сотих від нього дорівнюють дві цілих сім десятих. Ну що ж, як знайти число за значенням його дробу? Потрібно це число поділити на дріб. Тобто записуємо, нам потрібно дві цілих сім десятих, Поділити на нуль цілих сорок п'ять сотих. Це дорівнює. дві цілих сім десятих записуємо у вигляді звичайного дробу два помножити на десять – двадцять, плюс сім, це буде двадцять сім десятих, що ділиться нуль цілих сорок п'ять сотих запишемо як сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Тоді записуємо, що це дорівнює двадцять сім десятих, що ділиться на дев'ять двадцятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо двадцять сім десятих, що множиться. Обернений дріб до дев'ять двадцятих буде двадцять дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять сім, що множиться на двадцять. В знаменнику як добуток знаменників десять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на дев'ять. двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Скорочуємо на десять чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на десять, це буде два. десять, що ділиться на десять, це буде один. Ну що ж, в чисельнику буде три помножити на два – шість, в знаменнику один, шість перших записуємо або просто шість. Ну що ж, виходить, що нуль цілих сорок п'ять сотих від числа шість дорівнюють дві цілих сім десятих. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, у нас вийшло число п'ятдесят чотири. В другому завданні вийшло шість. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.